Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми приготуємо ось таку достатньо просту і швидку страву – це стейки із капусти. Зараз ця страва достатньо популярна на теренах інтернету, тому я теж вирішила спробувати її приготувати. У мене тут була капустинка з загальною вагою пів кілограма, я її злегка промила, прибрала деякі там не такі не дуже гарні листочки і вже ось її порізала. Ось верхня частинка на такі стейки, ну приблизно десь по сантиметру, можливо півтора. В ширині у мене тут загалом вийшло три стейка і ось така верхушечка, нижня частинка, там де плодоніжка, я її, звичайно, що не використовую. Поки що відставляю і приготую соус. Для нього мені потрібно чотири столових ложки олії. Я взяла соняшникову, звичайно, можна взяти оливкову або будь-яку ще за вашим бажанням та смаковими вподобаннями. Сюди додаю сіль, приблизно дві треті столових ложки, сіль, звичайно, за смаком. Із спецій я буду додавати копчену паприку і сушений часник. У мене тут по одній чайній ложці того й того. Додаю сюди, і ще я буду додавати італійських трав, приблизно одну четверту чайної ложечки. У мене буде зі спецій все, можна додати ще чогось, наприклад, замість італійських трав можна взяти прованські трави, можна додати чорного перцю, червоного, ну загалом все, що любите. Все добре перемішую, аби сіль і спеції добре розчинилися. Капустяні свої стейки я переклала уже на деко, застелила його пергаментом. Пергамент у мене з силіконовим покриттям, тому я його нічим не змащую. Якщо звичайний пергамент, то краще змастити олією або вершковим маслом, також можна використовувати навіть і фольгу, її теж потрібно буде змастити. Тепер беру свій соус, силіконову кісточку і добре поверху змащую капусту. Для цього буду відправляти капусту запікатися у зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, орієнтовно двадцять п'ять-тридцять хвилин до м'якості, але все, звичайно, залежить від капусти і від особливостей духовки. Загалом моя капуста провела уже в духовці двадцять п'ять хвилин, я її дістала. Тепер на цьому етапі змащую її сметаною по всій поверхні. І ще хочу присипати сиром. Твердий сир, абсолютно будь-який можна взяти. У мене тут небагато, буквально сто грамів, можна, звичайно, і більше.
Капусту знову повертаю до духовки ще хвилиночок на десять-п'ятнадцять при тій же температурі, щоб розплавився і підрумянився сир. Готова уже моя капуста, і так як я готувала цю страву вперше, то, звичайно, я вже спробувала, виходить дуже смачно, доволі така незвична і оригінальна подача для капусти. Чудово підійде як доповнення до м'ясних, рибних страв в якості гарніру або просто так, як самостійна страва. Це також достатньо смачно, оригінально, так я вже казала, незвично. На сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.